Внутрішні двори багатоповерхівок із зеленими зонами та ігровими майданчиками – улюблене місце відпочинку як для дорослих, так і для дітей. Та без лавок, із цим погодиться більшість, відпочинок неповноцінний. Щоб виправити ситуацію, в місті взялися за масштабне встановлення лавок. Це один з пунктів програми благоустрою Мукачева, який реалізовує обласний депутат Андрій Балога. Перший десяток з більш ніж сотні почали встановлювати в Підгорянах.
В цьому районі Верді, Руська, Закарпатська буде встановлено 19 лавочок для відпочинку. У зв'язку з тим, що старі лавочки вже поламалися, прийшли в негодність, ми вирішили поставити нові столиками для відпочинку сімей з дітьми. Так що цей район молодіжний, багато є дітей, і щоб мали де сидіти мами з дітьми, ми вирішили його облагоустроїти.
Місця встановлення лавок старалися вибирати за проханням тутешніх жителів. Їм видніше, де зручніше.
Очень хорошо, очень спасибо большое. Это хорошо, что ставят лавочки. Людям есть где посидеть, отдохнуть, вот, поиграть в шашки мужчинам.
Я лично пенсіонерка, ми вийдемо, нам нікуди сісти. Діти можуть теж стати грати в якісь ігри. Я думаю, що це дуже добре.
Жителі цього району давно нарікають на відсутність лавиць. Вони або знищені, або від них залишилися одні опори. Старше покоління переймається і долею нових.
Лиш би наші діти це подумали про те, що для них стільки багато робиться, і цінили це все.
Виробники намагалися поєднати зручність і надійність. Сталь в основі, товсті рейки, обшивка. Робітники передбачили й іншу хитрість, щоб унеможливити крадіжку. З усіх сторін в землю під різними кутами вбиваються штирі, які приварюють до основи лавки.
Мусимо кріпити, время тягнеться, тому що можуть покрасти лавиці у нас. Ми виставляємо їх, штирями забиваємо. Бо інакше можеш і не ставити їх, украдуть.
Додаткові заходи безпеки забирають багато часу, але, переконаний виробник, це того вартує. Та й місцеві навряд залишаться осторонь, якщо побачать акти вандалізму. За день планують повністю завершити роботу в цьому районі і приступити до облаштування місць відпочинку в інших.